Привіт, я Алан, диспетчер в Silchuk Transport, і сьогодні ми поговоримо про те, що потрібно робити у випадку надзвичайної ситуації.
Ви повинні переконатися, що правильно складаєте трикутники і не пізніше, ніж через 10 хвилин після зупинки.
Ви можете бути відповідальні за все, що станеться після того, як ви вже зупинилися. Якщо ви не встановите конуси протягом 10 хвилин, у вас можуть виникнути великі проблеми, тому ми розглянемо, як це запобігти. Отже, перше, що вам потрібно зробити, це знайти безпечне місце для зупинки. Ви шукаєте узбіччя десь, де ви можете зупинитися безпечно і при цьому на твердій поверхні, і ви повинні переконатися, що не перекриваєте перехрестя. Якщо узбіччя немає, просто скористайтеся своєю смикалкою і притисніть машину якомога ближче до узбіччя. Не з'їжджайте далеко дороги, бо можете застрягти в багнюці. У нас був випадок, коли вантажівка з'їхала на узбіччя занадто далеко, земля була занадто м'якою, і трак перевернувся в кювет, утворився цілий безлад, і нам довелося буксирувати її. Тож будьте обережні, коли зупиняєтесь на узбіччі. Але як тільки ви зупинилися, наступне, що вам потрібно зробити. Потрібно зв'язатися з відділом безпеки та вашим диспетчером, щоб вони могли повідомити брокера про затримку і, якщо необхідно, викликати дорожню службу. Але поки ви розмовляєте з ними по телефону, повертаємось до наших трикутників безпеки. Ви повинні переконатися, що ви правильно складаєте їх і не довше, ніж 10 хвилин після зупинки. Існує два різних способи встановлення трикутників. На дорозі з одностороннім рухом вам потрібно встановити всі три конуси позаду вашого трака, тобто один за 10 футів позаду трейлера, один за 100 і один за 200 футів. На дорозі з двостороннім рухом вам потрібно поставити один за 100 футів перед вантажівкою, а два інших за трейлером на відстані 10 футів і 100 футів. І це майже все. Ви просто зробіть все можливе з вашого боку і переконайтесь, що всі поінформовані про те, що відбувається. Ось і все. Щиро дякую за перегляд і, будь ласка, підписуйтесь. До побачення.